У співпраці благодійної організації СОС «Дитячі містечка» влітку минулого року у місті запрацював центр підтримки та укріплення сім'ї. Тут можуть отримати соціальну допомогу родини внутрішньо переміщених осіб, а також сім'ї тих фастівчан, які потребують підтримки. В центрі працюють психолог, соціальний педагог, соціальні працівники. Сам центр – це є відкритий простір, який має ігрову кімнату, наповнений сучасними іграшками, кімнати для роботи за різними напрямками з батьками, дітьми, підлітками.
Перше дитяче містечко було створено в місті Імст в Австрії в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Створив це перше містечко австрійський викладач, директор школи Герман Гмайнер. Він опікувався дітьми, які після Другої світової війни втратили батьківську опіку, і аби вони не виховувались в інтернатних закладах, він створив ці дитячі будинки сімейного типу і створив дитяче містечко. Українська організація ес о ес «Дитячі містечка», вона є частиною Міжнародної федерації ес о ес Кіндердорф, яка представлена в ста тридцяти семи країнах світу. Це допомога сім'ям з дітьми, які опинилися в складних обставинах. Це допомога дітям, які опинилися без батьківського піклування. Місія нашої організації в тому, що кожна дитина повинна зростати в люблячій родині. В Україні організація почала свою роботу з дві тисячі третього року і почала вона працювати в Київській області. Це було місто Київ і місто Бровари. Після повномасштабного вторгнення організація почала працювати по всім областям України. В фокусі організації так і залишилися сім'ї з дітьми, які потребують підтримки. Це і гуманітарна допомога, і продукти харчування, і засоби гігієни, і е, постільна білизна, і посуд. Е, тобто все те, чого потребують сім'ї, які перемістилися і опинилися в нових обставинах, е, залишивши все, що в них було на територіях, де ведуться бойові дії, або на окупованих територіях. Без нашої підтримки також не залишилися місцеві сім'ї. Ми опікуємося також дитячими будинками сімейного типу, що проживають на території Fastov, Фастівської громади. Місцеві сім'ї, які також опинилися в тих обставинах, з якими вони не можуть самостійно справитися і потребують професійної, психологічної, педагогічної підтримки. В Фастівській громаді, в місті Фастові, зокрема, локація почала працювати наприкінці липня дві тисячі двадцять другого року. Тоді сформувався наш колектив, і ми почали активно приймати звернення сімей, які перемістилися на територію Fastov і Фастівської громади, а також від місцевих сімей.
е, й- е, які теж опинилися в складних життєвих обставинах. Дитячі будинки сімейного типу, опікунські сім'ї, прийомні сім'ї також отримують від нас е, підтримку у вигляді психологічної, педагогічної допомоги. Для кожної сім'ї е, ми проводимо оцінку потреб, визначаємо разом з сім'єю те, чого найбільше вони потребують і яку підтримку саме ми можемо їм надати. Вони відвідують індивідуальні заняття, групові заняття. Так само у нас відбувається робота соціального педагога. Наші заняття розподілені за віковими категоріями для дітей і є заняття для батьків. Кожна група дітей, вони працюють по певним програмам, які створені, адаптовані нашими фахівцями, психологом і соціальним педагогом, відповідно до тих звернень і того актуального запиту, який є від цих сімей. Є в нас і група підтримки підлітків, що надзвичайно важливо в нинішніх умовах, коли діти обмежені в спілкуванні через те, що вони не відвідують повноцінно, повною мірою занять в школі, там дещо обмежена діяльність гуртків. Це пов'язано і з повітряними тривогами, це пов'язано і з, зі складним опалювальним сезоном, так, тому що і відсутність світла, і холодно. Звичайно, що в нас більша частина сімей з дітьми, які звернулися, внутрішньо переміщені сім'ї. Основна задача і психолога, і соціального педагога – допомогти дітям адаптуватися в новій громаді, допомогти громаді прийняти цих дітей, знизити тривожність, пов'язану з пережитими подіями, з переміщенням. До складу нашої команди входять фахівці з соціальної роботи. Зараз у нас їх четверо. Три фахівця супроводжують сім'ї внутрішньо переміщені, і один фахівець соціальної роботи працює у нас з сім'ями прийомними, з опікунськими сім'ями, дитячими будинками сімейного типу. Саме ці фахівці, вони проводять оцінку потреб сімей, формують ці потреби в списки, планують закупівлю необхідних товарів для допомоги цим сім'ям, формують відомості, видають цю допомогу. Тобто вони найбільше і найчастіше контактують з цими сім'ями. Ті фахівці, які перші зустрічають сім'ї, які потребують допомогу, вони їх перенаправляють за потреби до наших державних партнерів або інших волонтерських і благодійних фондів за додатковою підтримкою. Також ми практикуємо Виїзди такою мобільною бригадою нашою, яка складається з наших же фахівців, які в регулярному центрі працюють, ми виїжджаємо з ними в віддалені села Фастівської громади, аби також там підтримувати сім'ї з дітьми, проводимо для них заняття, присвячені якимсь святам, події. То ми також організовуємо активності, запрошуємо і дітей, які є нашими підопічними, і запрошуємо дітей з громади, аби вони могли краще комунікувати. Наша організація є дуже активною і в соціальних мережах, і в житті громади. І інформацію ви можете знайти на сторінках і Facebook, і Instagram, і є офіційна у нас сторінка про організацію і про її відділення. Ви можете знайти її за посиланням ес о ес юкрейн точка орг. Ми запрошуємо всі сім'ї, які потребують нашої підтримки, за адресою вулиця Семена Палія, двадцять два А, місто Фастів. Чекаємо вас, підтримуємо вас, працюємо для того, аби кожна дитина зростала в дружній і люблячій родині.